Ви що хотів уточнити, Васильович. Це шістсот доларів я даю за гектар, а потім ще в касу щось треба платити, чи ні?
Е, по оценку, да.
І ще оценку платити.
Да, десь там, я не знаю, скільки де, тридцять сім тисяч сто гривень. Вот. Це ти даєш, щоб вони тобі розрішили це. Та як я вам викупити, понял?
Це вони таке розрішення дають, а потім в касу я ще само собою заплачу.
Да.
Трохи дорого. А цей. То це треба наперед?
Да. Наперед. Ну, придіть, коли я гарантую, що все буде нормально. Не то, що гарантую. Вот.
Бо теж трохи таку суму віддавати страшно.
Перестань. Ти подивися, Китай чотири тисячі гектарів, а ти тридцять.
В даний час по порядку статті двісті тридцять третьої Кримінального процесуального кодексу буде проведений обшук вашого транспортного засобу. Це ваш автомобіль? Транспортний засіб. Ви можете також пройти. Чи є у вас в транспортному засобі якісь грошові кошти?
Моїх немає.
Ваших немає.
Да. Це,
Це що у вас за пакет?
це дав фермер.
Дав фермер, так? Так, в пакеті наявні кошти в іноземній валюті, а саме долари. Зараз ми будемо вказані кошти перераховувати. Мобільний телефон поміщається в спецпакет. В ході проведення обшуку було виявлено та вилучено кошти в розмірі п'ять тисяч доларів США. Крім цього, вилучено імітаційні засоби в сумі триста п'ятдесят п'ять купюр номіналом сто доларів США. Автомобіль. Вказані предмети і речі вилучаються та будуть зберігатись в місцях, в яких відповідно зазначені в протоколі. Судитимуть посадовців, які вимагали у фермера сорок дві тисячі доларів хабаря за продовження договорів оренди та приватизацію землі на Вінниччині. Гроші просили за продовження договору оренди та приватизацію землі. Фермер тривалий час орендував земельні ділянки для вирощування сільськогосподарських культур. Однак на звернення до сільської ради про продовження договорів оренди та оформлення права власності на дев'ятнадцять гектарів землі отримав відмову. Згодом йому зателефонував начальник земельного відділу селищної ради та повідомив, що вирішити подібні питання може командир добровольчого формування О Т Г. За продовження договорів оренди земельних ділянок він запросив тридцять тисяч доларів США, а за переоформлення права власності на земельну ділянку в дев'ятнадцять гектарів – шістсот доларів за гектар. Оперативники Департаменту стратегічних розслідувань у Вінницькій області встановили всіх учасників корупційної схеми. Їх затримали одразу після отримання всієї суми неправомірної вигоди. У травні дві тисячі двадцять четвертого року слідчі Національної поліції України оголосили їм про підозру у вимаганні та одержанні неправомірної вигоди у великому та особливо великому розмірі.
В вересні поточного року поліцейські завершили досудове розслідування та направили обвинувальний акт до суду. Фігурантам загрожує до дванадцяти років позбавлення волі та права обіймати певні посади з конфіскацією майна.